Хочу сказати кожному з вас дякую. І серед вас і ті, хто поїхав до Туреччини для того, щоб спасати людей. Ви наші герої. Дякую за службу. Слава Україні!
Це для мене, звичайно, якщо порівнювати з ракетними обстрілами, трішки відрізняється, але ми справились, допомогли дружній країні з таким лихом. Звичайно, специфіка завалів трішки інша. Після ракетних обстрілів будинки більш зруйновані. В Туреччині це підземні поштовхи, тому будівлі наче цілі, але перших, других поверхів немає. Аварійніше треба залазити, треба більш контролювати особовий склад, але для нас це не проблема. Ми працювали злагоджено, виконували поставлені перед собою задачі, врятували жінку. Ми відпрацьовували сектор, почули шевеління, такий наче стогін, призупинили роботи, оголосили хвилину тиші, підтвердили дійсно її місце знаходження, кінологічний розрахунок за допомогою камер. Протягом 15 хвилин ми її визволили. На диво, вона була неушкоджена, вона знаходилась в уламках каміння і передали кареті швидкої допомоги в притомному стані.
За бездоганне служіння українському народові, зразкове виконання службових обов'язків, ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, цінним подарунком від імені Прем'єр-міністра України, старшого лейтенанта служби цивільного захисту Камададзе Віталія Шакровича.